Всім привіт, з вами я, EuropeUA. Сьогодні у нас починається, ну як починається, майже закінчується путь до дуже сильного юніта в FNAF Tower Defense. Зараз я проходжу третю ніч, хоча тут вже все пройшов. Всі шість ігор, всі шість ночей. Я тут все пройшов, мені тут нема що робити, я тільки тут душі получаю, які сірі, як черепки виглядають. І ще жовті замочки, надо якийсь там binding. Замки мені ще потрібні. Мені там треба ще двадцять три душі. Ні, двадцять дві, я ж одну вже получив. Я перед відео одну ігру зіграв. І за цього мені чуть-чуть менше треба. двадцять дві душі мені треба і шість замочків. У мене є Go Night Guardian Афтон. Майже як Антон. Як мене звати майже. Фредбер, It's Me, Фредбер Мафія, Клоун Плюштрап і Попстар Чіка. І більшість мене завчили на Poppy's Nightmare, тут на піввідсотка. Звісно, я вам покажу, як, що я хочу іменно зробити з одним персонажем. Він стане набагато сильніше, він буде АОЕ бити, при який він зараз так б'є. Але він мене зараз тут не надіт, тому що я його поміняв на Попстар Чіка, тому що вона посильніше буде. Не по дев'ятсот демеджа в нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних секунди. Тобто сто двадцять п'ять мілісекунд можна ще говорити. нуль сто двадцять п'ять. нуль кома сто двадцять п'ять. Автон, як ви бачите, б'є тут по нуль вісім. шістсот сімдесят п'ять. Якщо я поставлю от, оцю чіку, наприклад, десь отут, щоб вона бустила їх, то буде вже бити не по шістсот, а по дев'ятсот. Це дуже круто. Це як і бустер, так і дамагер непоганий. Тому що чотириста менше нуль сто двадцять п'ять і радіус тридцять п'ять, вона вже три тисячі урон. О, бачите, як вона наносить швидко і гарно. Це у нього означає має бути шість тисяч, але вона його бустить, тому вісім тисяч. Ну, мені тут легко все проходить, тому що персонажі у мене дуже сильні. От Фредбера я даже на, я його даже, я от тільки, напевно, на другий день побачив, то, що я його вибив. Коли був ще це хеллоуінський івент. Тому що я крутив собі там, тому що я купив, і в мене був і е, якийсь там Foxy Glow, і оцей плюштрап за сто тисяч тиковок. Там просто був реальність, потім фармити було легко. Десь по десь по тисяч шість, сім, вісім може. Ну там два по декілька тисяч. Ну там за одного боса давали триста п'ятдесят приблизно. Першу так трактористом.
І поэтому в мене є оцей персонаж. А того я продав на Bounded. Того я продав. Просто він був не дуже сильний. Оцього Фредбера в нього на максималки десь тисячу урона, а з Попстар Чікою чотирнадцять тисяч має бути максимум. От прокачаємо, ви побачите. Ось чотирнадцять тисяч сто сімдесят п'ять. На дві тисячі двадцять п'ять урону збільшиться. Радіус вона не бустить, перезарядку, тобто cooldown вона не бустить. Бустить тільки урон. І дуже даже непогано. Тобто на майже триста урону. Без шуток, без тракториста, будь ласка. Бо я знаю, такі люди є. По дві тисячі? Ну, це мало. Оця Чіка тільки не достає. Дай прокачати, щоб вона доставала чуть далі. За двадцять п'ять тисяч, і потім треба ще за тридцять прокачати. Значить, радіус буста був більший. А зараз треба It's Me підставити, тут просто бос якраз тут і буде виходити. It's Me стався. О. Все. І от в нього буде дуже гарний урон. Має бути. Я ще точно не дивився, скільки в нього прям має бути. По бусту. Проте якщо десять тисяч, це воно приблизно десь сорок відсотків дає. Приблизно. Я точно не знаю, десь приблизно сорок відсотків. Раз у цього Фредбера має бути десять тисяч, а в неї то десь сорок відсотків. Приблизно. І гроші дуже швидко накоплю. От чотири тисячі. О, три душі. Дуже круто, нам ще дев'ятнадцять душ приблизно. Ще довгенько треба грати. Я ще за кадром пограю, я там буду вирізати, і, напевно, в цьому якраз відео я і докачаю. Треба буде ще в Game один йти, щоб оці от замочки забирати. Вони мені прям дуже сильно потрібні. Але зараз я ходжу именно на це. Это знаєте. Психоманков нет. Круто, Соул Фредді. Давайте. Буду постійно міняти. Я також і монети зарабатую, і всякі інші штучки. От виграш у мене сто п'ятдесят. Майже, ну, це половина. Нормальна карта. Мапа хороша. Гарно, нормально. Це я easy граю. А я можу і на Nightmare все пройти, я думаю. Але я думаю, то що я потім випущу таке відео, як я проходжу все на medium, то середній, потім все на hard, все на Impossible і все на Nightmare. Ну, насправді це легко мені проходити. Я даже майже все в, в Steampunk я вже майже все пройшов на Nightmare. Я там більшу частину на Nightmare міг пройти з цими, цими персонажами.
От, оцей авто коштує сімдесят п'ять тисяч монет, Попстарчика сімдесят п'ять тисяч. Щоб їх купити другий раз, треба вже сто п'ятдесят тисяч. Це щоб не було такого прям. Накопив там тисяч триста приблизно. І все, купив собі трьох-чотирьох таких персонажів, продаєш собі трьох, а одного залишив собі. Ні, вони будуть дорожче ставити десь в два рази. Після першої покупки два рази, після третьої покупки, напевно, наполовину, тобто на сімдесят п'ять тисяч, напевно, воно буде збільшуватись постійно. Я так думаю, так, я думаю, що це буде сам, сам справлятися, а всього треба. На що ти мені монети дала?
Я твої.
Добре, потім положу собі на поличку. Моя сестра. Зараз від екрану чуть відвлікаємось. Аня, помахай в камеру. І п'ять років скоро, четвертого грудня. Арсень, хорошо дивись мультики. Все. Тепер ви знаєте, що в мене є сестра. Сестра буде...
Антон.
Що?
Ну да, вона не буде знати, що я це знаю.
Ага.
Я чотири роки не буде знати. А,
П'ять буде. Ти четвертого грудня.
не є чотири роки. Не є чотири роки.
четвертого грудня в мене точно має вийти відео. Я вам говорю, точно вийде відео. Я постараюсь випустити його.
Мама.
Я вже, звісно, зможу, але це буде четвер. У мене там без тренувань, поэтому нормально має бути. Ну. Опа, все. Прокачали. Повстарчику для урону. Чпуньк. Готово. Певно, три тисячі. А що це три тисячі? Мабуть, чотири. Може, воно щось не, чуть не дос... А, так два рази прокачав. А, ой, все, чотири тисячі п'ятдесят. Все. Значить, я ще за тридцять вкачав. Нічого, справиться, нормально. Автон справиться. Автон. Не буду говорити, що за время йде в Автон. А, постав собі одного напарника, щоб він тобі допомагав. Ну, справитись, вони ж ще замедляють. Це такий дуже універсальний юніт, це один з найкращих початкових. Напевно, краще тільки Purple Guy або Phone Guy. Напевно, Phone Guy це найкращий початковий юніт. Phone Guy. Ось там продається за тисячу сто, там, за тисячу продається, за тисячу двісті хочуть його продавати там на Puppet's Nightmare. Я думаю, то, що я спокійно знайду за дев'ятсот незачареного, або за вісімсот, хоча б за п'ятсот знайти. Хоча я думаю, то що... Ну, його дуже давно продавали за сімдесят п'ять тисяч монет, поэтому я думаю, навряд його знайду за п'ятсот.
Ну, зараз тисяча, чуть більше душ, чуть більше тисячі душ. Ось ще дві душі оцих. Ну, не іменно оцих, в мене іменно soul. А це про... Soul в мене більш... Тобто є душа, а є душі. Ви розрізняєте, тому що soul — це іменно ця сіра душа, яку я фармлю. А ось, я ненавижу навіть чотири, погана карта. От soul — це сіра душа, яку я зараз і фармлю, їх треба сто п'ятдесят. А от soul, іменно в множині з S, це оці фіолетові штучки. Хто грає в Tower Defense, тот знає. Він вже десять хвилин іде. Ой, блін! Не туди поставив. Ну і ошибочка, конечно. Могло ігри стоїти. Ну, коштує один з найменше, тому що даже Glow Foxy коштував десь шістсот. Але в нього і урона було більше, але цей замедляє, і сплешом б'є. В общем, Night Guard Afton краще. Как будто зараз удушиться, раз фіолетовий. Очі в нього більш ніж ці от. Ну окей. Хоча щось, я думаю, навряд нічні защитники нож... ходять з ножом. І. Так, надо поставити сюди чіку. Сразу з'їли. А кота вона, вони вже самі будуть захищатись. Самі справляться. Блін, грошей нема. Опять цьому... Ой, випадково нажав. Ой, тепер є гроші. Наконец-то. От It's Me — це дуже хороший персонаж. Якби він в мене появився на хеллоуінському івенті, я би вже проходив би за сто... За, я би проходив би за сімдесят, за дев'яносто хвилю. Там таки легко з попстару, в общем, за цією командою. Бо я там пам'ятаю, що я доходив сімдесят, там сімдесят. Я там далі не міг пройти. Навіть дев'яносто шість не міг я там пройти. Я там без автоскіпа йшов десь після сімдесятої вісімдесятої. Бо тяжко було.
А якщо я попробую прокачати, то вона просто не буде реагувати. В деяких ігор просто говорить, що не можеш прокачати цього персонажа, він максимального левела. Максимальної прокачки. Він спістить, у нього дві тисячі урону, та буде ще більше. А цього It's Me купив десь за гемів двісті чи триста, нібито, я не пам'ятаю. Я давно купляв. Якраз нібито на Bounded. Але я хочу зачарувати, напевно, не на Bounded, а на Puppet's Nightmare, тому що йому урон потрібен. Радіус. Щоб був непогано. Але Bounded теж непогано. А до нього перезарядка стає, от, у нього нуль два має бути, а у нього нуль двадцять п'ять. Тобто перезарядка. Оце такий прикол Bounded. Ви, ви получаєте плюс сто відсотків до урону, але плюс двадцять п'ять відсотків до перезарядки. Хто не знає, то краще мінус до перезарядки, тому що мінус, то вона буде швидше бити. А плюс це вона медленніше б'є. Тобто не так швидко. О! Замочок! Імба. Зараз подивимося, що в мене там. Що мені треба, я, напевно, вже ігру ще одну не спільно зіграти, бо що тринадцять хвилин. Відео йде. Багато мені дало. Ідемо. Item, items. Це мене оці, от, оцього я буду прокачувати. Оцей дуже сильний персонаж, іменно оцей. Якщо прокачати, то він буде дуже сильний. От зараз він не дуже сильний, тому що ще тих ста до двохсот, тисяча двісті рівнів ще. Ой, урон це плюс п'ятдесят відсотків у мене ще буде, є. То це тисяча двісті плюс п'ятдесят відсотків. А О Е і до п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят відсотків до п'ятнадцяти радіусу і до двадцяти одного. Плюс п'ятдесят відсотків до двадцяти одного радіусу. Ну, я думаю, ви знаєте. Перезарядка не така довга. А от іменно по айтемсам, ось квест може виконаємо. Мені оці от анкомони потрібні чисто для того, щоб квести виконати на оці ремнанти. Ось. Прекрасно. От айтемси. Ось мені треба цих сто п'ятдесят душ, іменно цих. Ще п'ять оцих, а так в мене все є. Оце в мене навіть з перезбором. Ну що ж, на цьому відео підходить до кінця. Всім пока. З вами був EuropeUA. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І на цьому все. Всім пока.